Всім привіт! Вітаємо на нашому каналі. Поговоримо про особливості гарантування вкладів, а саме про розмір гарантованої суми відшкодування за вкладом у разі банкрутства банку. Фонд гарантування вкладів відшкодовує кошти у розмірі вкладу, включаючи відсотки в межах граничної суми відшкодування. На час воєнного стану в Україні діє норма про відшкодування коштів за вкладами в повному розмірі. А через 3 місяці після скасування чи припинення дії воєнного стану, коли обмеження знову повернуть, вкладники будуть отримувати вже 600 тисяч гривень, незалежності від кількості вкладів в банку. Під час розрахунку гарантованої суми відшкодування в неплатоспроможному банку до виплати вкладнику фонд враховує усі кошти, розміщені вкладником на депозитних, поточних та карткових рахунках, в тому числі рахунках, які відкрито для отримання соціальних виплат, пенсії, стипендій в одному банку. Гарантії фонду поширюються на вклади в усіх діючих банках України. Щоб отримати більше корисних порад, підписуйтесь на наш канал та дізнавайтесь все про фінансову грамотність. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.